У Бохониках місцеві жителі проти знесення будівлі по вулиці Незалежності, п'ятдесят сім. Вчора, за підрахунками Суспільного, понад тридцять людей, тримаючи в руках плакати з написами «Ми за справедливість», зібралися біля цього приміщення. Серед них і Олександр Нечипуренко. Суспільному розповідає, служить у Збройних силах України. Нині приїхав у відпустку. Будинок, який місцева влада хоче знести, він та ще одинадцять осіб орендували.
Зібрались ми тут е, по поводу знесення будівлі. Е, місцева влада сказала, що попереджала про знесення. Е, до цього при попередниках цієї влади нам надали його приміщення в оренду. Ось е, вони сказали, ми виготовляємо документи на перспективу, вкладуйте гроші, робіть ремонти, е, потім з можливістю його викупити.
Тут є приміщення в оренді, в оренді наших учасників бойових дій, котрі до сих пір служать і воюють на фронті. Скажу, це, мабуть, кощунство, коли людина на фронті захищає незалежність нашої держави, а поза спиною проводяться такі, значить, мероприємства, коли забирається оренда.
Учасник АТО ООС Петро Бондар у цьому приміщенні планував облаштувати магазин для виробів з дерева. Розповідає, шість років тому місцевою владою було надано квадратні метри у цій будівлі в оренду для розвитку власної справи. Суспільному показує, що з дружиною встигли зробити.
Тут була земля взагалі, тут, тут залита стяжка, заведена вода, заведена каналізація, зроблена ввод води, вивід води, повністю е, вся електрика нова, повністю штукатурка нова, повністю е, потолок новий, натяжний, потім двері нові, вікна нові, туалет, повністю все збудовано, все зроблено. Все нове. Ну, ви самі бачите, розумієте, що тут вложено дуже багато грошей.
Працювали шість місяців, а потім через відсутність документів закрились, каже Петро Бондар. У місяць оренда становила двісті двадцять одну гривню.
Нам приносили квитанції, ми платили. Потім вони перестали, почалася війна, вони перестали приносити квитанції. Ми звернулися, вони сказали, доки ми робимо документи, щоб ви мали право офіційно працювати, можете не платити оренду.
Голова агрономічної сільської ради Сергій Сітарський каже, відкриті до діалогу. Приміщення в центрі Бохоників за адресою Незалежність п'ятдесят сім – комунальна власність. Нині вона в аварійному стані, її хочуть знести, натомість збудувати помешкання для переселенців. У громаді двадцять сьомого лютого провели слухання з цього питання. п'ятого березня на сесії сільської ради депутати проголосували за знесення аварійної будівлі.
Люди не задоволені. Що ви хочете? Лишити так, щоб воно руйнувалося? Ви не ведете там бізнес, давайте правді в очі, не будемо нікого обманювати. Там бізнес не ведеться. Можливо, закінчиться війна, але там будуть інші обставини. Ну, що буде? Але давайте і говорити про те, що внутріпереміщені особи тисяча триста – це вже наші люди. Ми так і казали. Їм треба десь жити. І вони теж в кожній сім'ї учасник бойових дій. І ми так само, коли зустрічалися з орендарями, кажуть, що безпосередньо ви пропонуєте? Ви хочете, щоб ми запропонували інші місця? Ми можемо запропонувати інші місця. Ви хочете, щоб компенсували, доведіть суму.
В нас наявні також приміщення нежитлові на території громади. Це, наприклад, і Горбанівка, де також є майже в центрі села нежитлове приміщення, яке може бути також передбачено під оренду комерційних об'єктів, магазинів чи інших, інших видів підприємницької діяльності. Тому ми не проти, якщо це сподобається місце, вирішимо питання про те, щоб його включити в перелік об'єктів, які будуть реалізовуватись на торгах, відповідно право оренди. Тому так можна шукати альтернативні шляхи вирішення.
Юрист агрономічної сільради Богдан Паничук каже, діють виключно в правовому полі.
Станом на сьогоднішній день, можна сказати, жодна з підприємницьких діяльностей там не здійснюється. Є звіт про технічний стан, що воно дійсно аварійне. В самому договорі оренди, в типовому, які були укладені, наявний пункт про те, що звільнити об'єкт оренди при зносі будинку, постановці його на комплексний капітальний чи реконструкції з відселенням протягом місяця з дня отримання письмового повідомлення орендодавця, тобто агрономічної сільської ради. У нас є така можливість, це передбачено договором, тому ми рухаємося в межах закону.
Сільський голова Сергій Сітарський каже, на місце старої будівлі міжнародна організація з міграції планує до дві тисячі двадцять п'ятого року збудувати три будинки для внутрішньо переміщених осіб. Їхня громада – одна з шістдесяти трьох в Україні, куди міжнародні донори вирішили вкладати гроші. Суспільному показує проєкт майбутньої забудови.
От приблизно от, от є у нас презентація міжнародної організації. От наші е, Бохоники, Горбанівка, Ільківка визначена. Вартість проєкту, ви бачите, один мільйон сто доларів. Е, в Горбанівці у нас мільйон вісімсот і в Ільківці три мільйона. Орієнтовно у нас тут вісім, тут п'ять, тут три е, однаково однотипних будинки. Вони будують по австрійській системі і після того, як воно здано в експлуатацію, передають сільській раді як комунальне житло, яке нікому не буде роздаватися, нікому не буде продаватися, воно буде тільки надаватися в оренду.
Сьогодні в агрономічній громаді, за словами Сергія Сітарського, зареєстровано понад тисячу триста внутрішньо переміщених осіб. Частина з них житло винаймають. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниччина.